Всім привіт! Мене звати Анастасія, я дипломований психолог і сертифікований спеціаліст по роботі з травмою. Але сьогодні хочу поговорити з вами про те, що відбувається, коли клієнт виходить з терапії, ніби не завершивши терапевтичний процес. Що відбувається з психологом, що відбувається з клієнтом і наскільки ситуація складна і критична, чи це тільки нам здається. Чому я хочу підняти цю тему? По-перше, як консультуючий психолог, я постійно стикаюсь з тим, що інколи люди не готові продовжувати процес і вони хочуть вийти з нього. Виходять вони, звісно, на своїх зручних для них умовах, інколи залишаються до кінця, проходять весь курс, проходять, я, до прикладу, зараз працюю в такій системі, що я проводжу дванадцять консультацій, і далі ми робимо паузу. Так мають працювати психологи за кодексом психологічним, не психотерапевти. Нагадую, це трошки різне. Але сьогодні не про це. Сьогодні не про різницю психології і психотерапії. Якщо вам ця тема цікава, напишіть в коментарях, я обов'язково її розберу в окремому відео. Але я хочу поговорити про те, що відбувається, коли ви ніби втікаєте, да, з терапевтичного процесу. На жаль, зараз у суспільстві ця тема не дуже широко освітлюється і не дуже прийнято говорити про це. Зазвичай люди ніби стидаються себе, що я вийшла з терапії, я кинула, да, можна так сказати, свого психолога по смс-ці і не хочу, не хочу більше повертатись. Це абсолютно нормальна історія. Я вам так скажу, що психологи зазвичай дуже часто, дуже-дуже часто в своїй практиці стикаються з такими випадками. І це навіть не є проблемою. Ми знаємо, що деяким клієнтам треба більше простору для того, щоб дозріти до певних думок або, або до певних трансформацій. Ми знаємо, психологи, про те, що деяким клієнтам треба більше часу для того, щоб просто переусвідомити все те, що відбувалось в терапії тут і зараз. Це абсолютно природні процеси. Деяким клієнтам треба сказати «ні» і треба сказати «стоп». І перша людина, якій вони це зможуть зробити, сказати так, це буде їх психолог. І навіть у мене є в практиці випадки, коли людина пішла з терапії і сказала мені «ні». Сказала: я не хочу, я хочу зупинитись. І я пишалась цим прогресом. Бо така людина, яка зазвичай ніколи не могла в своєму житті сказати «ні» людям, ситуаціям, минулому, вона залишала терапевтичний процес, і це було для неї прогресом.
Але чому мені хочеться поговорити про це відео, про це відео і про ці процеси з вами сьогодні? Про те, що інколи хочеться повернутись. Ціль цього відео – показати вам, що психологи абсолютно нормально зазвичай сприймають таке ваше рішення. Ми знаємо, що ви обираєте спеціаліста і під різні запити можете обрати різну людину. Ми знаємо, що ви інколи хочете простору, або ви не витримуєте те, що відбувається в терапії. Це нормально. Дати собі простір, дати собі час. Інколи це навіть необхідно. Буває таке, що терапія нас заводить в такий кут, в таке місце, де мають бути зміни, мають бути зміни вже на зовнішньому рівні. Ви готові до них. Але чомусь ви вагаєтесь, чи впроваджувати ці зміни. Вам потрібен час. І це абсолютно природно і нормально. Або змінити темп терапії. Наприклад, ви працювали по запиту токсичні стосунки або навіть аб'юзивний шлюб. І ви пропрацювали в цій темі доволі багато, і вже зараз треба почати налагоджувати контакт з вашою второю половинкою і про щось домовлятись, або хоча б піднімати ті питання, які вас бентежать. Але ви ще не готові. У зв'язку з вашим бекграундом або з якимсь минулим травматичним, інколи ви просто не готові почати говорити. І можна залишитись на консультаціях, але трошки брати менш глибоко ці теми, поговорити про теперішнє, да, не тільки про стосунки, поговорити про ваші стосунки з тілом, ваші стосунки з їжею, ваші стосунки з друзями. Це може бути будь-яка тема, вона буде так чи інакше пов'язана з вашим основним запитом, але вона не буде така ем, болюча і така необхідна до змін. Наприклад, ваші стосунки з друзями. Ви помітили, що, знаходячись в аб'юзивних стосунках з партнером, ви нібито втрачаєте друзів потрошку, бо партнер вас контролює, партнер десь зневажливо ставиться до ваших друзів, ви ніби не можете запросити нікого додому, або навіть коли ви йдете кудись в кафе ввечері чи просто з подружкою зустрітись, ви приходите потім з новим настроєм, і якщо у вас токсичні стосунки вдома, то партнер якось неадекватно реагує на ваш гарний настрій, до прикладу. Да? Я просто фантазую зараз про цю ситуацію. Це <clears throat> не якась конкретна консультація з моїм клієнтом, це просто збірка подібних випадків в подібних ситуаціях. Буває таке, що якщо у нас контролюючий партнер, то він може десь проявляти ревнощі до наших друзів. І ми потрошку, для того, щоб зменшити конфліктні ситуації вдома, Починаємо менше і менше і менше спілкуватися з подругами, іти на якісь вечірки, іти на якісь заходи, тому що нам хочеться зберегти мир, да, з нашим партнером. Але що відбувається? Відбувається те, що цей контроль е, рушить наші зв'язки з людьми, і ми стаємо все більш залежними в цих стосунках. І це тема, напевно, для іншого великого відео. Тут навіть в десять-п'ятнадцять хвилин вміститись не вийде. Але ви можете з психологом проговорити такі якісь нюанси. Можете проговорити, пошукати шляхи, як вам привнести все одно друзів у своє життя, заручитися їх підтримкою. Тому що, якщо ви знаходитесь, наприклад, в таких стосунках, де вам некомфортно, наявність друзів, наявність кола спілкування дуже сильно вам допоможе, якщо ви колись захочете вийти з подібних стосунків. Тому що буває, що ми поринаємо або романтичний зв'язок, який ну, виявиться, да, потім колись в майбутньому травматичним або токсичним. І забуваємо про все. Забуваємо про кар'єру, забуваємо про друзів, забуваємо про якісь свої хобі. Весь свій час ми присвячуємо партнеру. І буває, буває таке, на жаль, в житті таке трапляється, що партнер це використовує і використовує проти нас, і потім ми ніби знаходимося в заручниках і не знаємо, як вибрати з цього, куди втікти. Тому, наприклад, до того, як розбиратися зі своїм партнером безпосередньо, може бути етап, коли ви з психологом працюєте тільки над тим, як у вас з друзями, як у вас з роботою, як з вашими хобі, як ви говорите з собою, як ви дивитесь на себе в дзеркало, з вашою самооцінкою. Тому буває таке, що ви, до прикладу, вже розказали психологу, ви так думаєте, да, всі свої проблеми і негаразди, і тепер вам здається, що психолог на вас тисне і вимагає від вас якихось дій. Насправді, психологічний процес ніколи не вимагає нічого від е, своїх клієнтів. Зазвичай психологи не мають якихось конкретних очікувань від вас. І ну, ті, хто працюють екологічно, ті, хто досвідчені, гарні спеціалісти, скажу так, то вони знають, що у кожного свій час. У кожного є свій час, немає жодного таймінгу на якихось процесах. Тобто навіть якщо ви все усвідомили і все знаєте, ніхто не думає, що ви сьогодні ж е, зробите якісь певні дії і все-все зміните в своєму житті. Ем, задача кожного гарного психолога – це зробити клієнта, який сильний, самостійний, зробити з клієнтом, скажімо так, разом таку особистість в ньому, який сильний, самостійний і навіть не залежить від психолога. Тобто в ідеалі клієнти є незалежними навіть від психолога. І це дуже класно і чудово, коли клієнт а, каже з часом, мені стає краще, і я вже те-те-те гармонізував, тут я десь, до прикладу, ще не готова до дій, а тут я вже більше хочу часу присвячувати собі, згадати свої хобі, я зустрічаюсь з друзями, у мене росте коло спілкування, я стаю все більш впевнена в собі або впевнений. І це, наприклад, є головною метою, от, от такі слова, а не те, що ви скажете, я там пішла від партнера, я звільнилась з роботи. Якісь речі в вашому житті тільки вам вирішувати. Ніколи психолог не буде вас штовхати на них. Тому що якщо вас буде хтось штовхати до змін, до яких ви не готові, зазвичай сердитись і якусь свою фрустрацію виносити ви будете саме на цих людей, саме на тих, хто вас штовхали. Нічого путнього з цього не вийде, тому що зазвичай такі люди можуть навіть відвалитись з вашого життя, тому що ви в один прекрасний день скажете, це ти була в усьому винна, або це ти був в усьому винний, це ти мені сказав залишити цю роботу, це ти мені сказав. І коли клієнт навіть формулює свої речення так, що «добрий день» до психолога, а я от звільнилась з роботи, як ви мені сказали, то це вже такий тривожний дзвіночок, що є перекладання відповідальності. І психологи абсолютно, абсолютно на сто відсотків нормально ставляться до того, що ви зникаєте і повертаєтесь. Так, вам зададуть питання, про що це, бо це важливо. Важливо зрозуміти, що відбувалось, які були причини, які наслідки, як ви себе почували, з чим ви повертаєтесь, з чим ви уходили. Так, ці питання будуть, але вони не для засудження вас. Вони для того, щоб розібратись в глибині душі, що у вас відбувалось, які важливі речі і важливі процеси відбувались, поки вас не було. Чому ви повернулись? Який є, можливо, новий запит? З чим буде далі психолог працювати? Я сподіваюсь, це відео надихне вас на те, щоби, якщо ви колись покинули свого психолога і переживаєте, як на вас подивляться, якщо ви повернетесь через два-три роки або через півроку, то ви зрозуміли, що це абсолютно нормально, таких клієнтів багато, і психолог дуже нормально буде з вами далі працювати. Тут немає ніякої проблеми в образі, або в критиці, або в чомусь подібному. Ми всі розуміємо, що кожній людині на певні речі потрібно більше часу. Так само, як комусь для того, щоб почати кататись на ковзанах, треба один день, а комусь один рік. Це абсолютно нормально, так само, як вам прожити свої процеси і м, прийти в терапію, інколи піти і повернутися треба більше часу. Це все окей.
І для тих людей, хто ніколи не був в терапії, просто хотілося ще раз нагадати, що ціль психолога не прив'язати вас до себе, а зробити вас самостійною людиною, яка приймає рішення, яка ментально здорова, яка здорова у своїх стосунках з оточуючими, яка вірить у себе, знає собі ціну і готова змінювати життя або залишати його таким, як є, але не тривожитись через те, що зміни не відбуваються, яка приймає себе, приймає цей світ, приймає своє життя і якій комфортно. Дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, поставте лайк і напишіть мені коментар, обов'язково вам відповім. Гарного дня!